Всіх вітаю, мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. Я, звісно ж, на собачому майданчику, господи, майданчик для собак. Я все ніяк не запам'ятаю. І у нас сьогодні новий влог. Не знаю, у мене такий влог, типу, маю щось показувати, я просто щось розповідаю. Ну, таке життя. Так мені хочеться. Знаєте, що я забрала? Дивіться! Покажу вам нормальне фото. Це просто в житті. Вчора тестувала, сьогодні взяла з собою каву, а вчора тільки чомусь я не взяла трубочку і незручно пити. Ну, трубочка там всередині, в комплекті йде. Я чомусь вирішила, що вона мені не треба. Треба. Вчора пила чай, зробила. Що ви думаєте? Він був такий гарячий, що прийшлося додати холодної води. І потім він такою був, знаєте, гаряченький, але можна було пити. І я залишила на ніч, не виливала, думаю, подивлюся, яка буде температура. Я пила там десь 7-8 година, ось так було. Залишила. Сьогодні близько 8 ранку. Перевіряю. А він тепленький. Ну, звісно, тоді я вже його розвела водою. Це, мабуть, що було прикольно, така різниця, треба б кип'яток. Як? Окроп? Окріп? Кріп? Кріпто. <laughs> Кріп. Коротше, ви зрозуміли. Гарячою водою залити. От. Але я от залишила, як було, і трошки тепленьке. Ну, звісно, таке ледве-ледве, знаєте, може десь 40 градусів. Ну, тепліше, ніж мої руки, набагато. Але не дуже гаряче. От, так що я прям задоволена. Із мінусів, я не знаю, це можна назвати мінусами, він важкий. Ну, такий прям як термос, хоча це термочашка. От мені важливо, щоб було саме ось так. Так, через це його не можна там прям дуже якось наклоняти. Ой. Ви ж зрозуміли, да, що я ж не просто так гуляю, я з собакою гуляю. Через таку конструкцію його не можна нахиляти, бо просто все протече. Тобто десь там в сумці нести. От, ай-яй-яй-яй, поцарапав. У мене ось така штука є, це коли я гуляю з собакою. І Ось така ручка ще є. От. Важкенький, прям. Я думала, що буде легше, насправді. От. Я коли просто мила, перевертала, то так. Там воно не капає, але збирається зверху вода. І потім, коли ви відкриваєте, воно все там в воді. І, ну, коротше, ну, я це розуміла, мені не треба термос в такому класичному розумінні. Мені там, що вдома працювати і пити, і на вулиці. Ой, тут, люди ходять. От. Слухай, все норм. Там десь. Він мені обійшовся плюс-мінус 200 гривень. Ну, взагалі, золота ціна. Тому що такий якісний, реально. Просто пляшку навіть за такі кошти не купити. Я на днях гуляла, дійшла до Нікольського, і там на мінус третьому чи якому, там зробили магазини. Вайкікі зараз є. Я не знімала, було темно, там куча підлітків гуляли. Там ще, я так розумію, немає охорони. І вони там ті подушки щось кидали. Ну, вони не в магазинах, а ось просто так, в коридорчику, так би мовити, це робили. І я так розумію, там ще будуть магазини. Там щось Айкос є вітрина, але немає товару. Інтертоп. Так що так. Зніму, як буду наступного разу, вам покажу. Тихеська. У нас прямо похолодало. Вранці саме. Ввечері, вдень ні, а вранці так. Знаєте, що я забула вам розповісти? Я підстригла кінчики. <laughs> Ну, там буквально, не знаю, по пів сантиметра. Так, я вам покажу це. Взагалі, я нереалізований перукар-стиліст. В 5-6 років я робила собі зачіски. Немає фото. <laughs> Ну, гарненько, гарненько виглядала. Там така чубчик там такий в мене був веселий. І робила зачіски своїм куклам. У мене всі вони були підстрижені. От, так що мені подобається. Я не забобонна, тому я там ті забобони, що там себе стригти не можна, на собі шити не можна, що там ще собі не можна робити.
Відповідаю на запитання, навіщо мені кнопочний телефон. Дзвонить мамуля. Продовжимо. Навіщо мені кнопочний телефон? Я, ну, не знаю, буде зараз про неуспішний успіх. Я користуюсь, у мене зараз 10-й старенький айфон, на який я знімаю, тому я вам не можу його показати. Але він зараз вже вийшов 16-й, здається, так, новий. От. І він вже пожив своє. І в нього не працює інтернет, не працює, бо не працює сім-карта, але працює з Wi-Fi інтернет, а багато де і в нашому саду, в парку тут є інтернет, і вдома Wi-Fi. І я можу знімати ще на нього, так, він ще працює. От, тому я не змінюю телефон. А для дзвінків, там, смс, якщо мені щось треба, то так в мене є кнопочний телефон, але, чесно, я рідко з кимось розмовляю по такому звичайному телефону. Не знаю, чи кому цікаво, взагалі можна підняти тему фінансів. Я про це ще не говорила, особливо на каналі. Я новий не купую, тому що я не хочу переходити з iOS-системи. Так, я хочу знову iPhone. Купити новий, більш сучасний iPhone. Це досить дорого. У мене немає зараз на це коштів. От, а купувати телефон на Android я можу купити класний, буде з класною камерою, краще, ніж зараз знімає. Але, розумієте, це справа звички. І мені легше користуватися стареньким айфоном, це не якісь там понти, я хочу новий айфон. Я за цим ходжу по вулиці, щоб ви розуміли. Просто це зручність в користуванні. От. Звичайно, якщо цей айфон вже крякне повністю, що я не зможу не знімати нічого, я розраховуюсь ним, Apple Pay, в мене все на айфоні, там всі перекази, все через нього проходить. Через комп'ютер можна це, звісно, все робити, але це буде дуже заморочисто. От. Звичайно, якщо він, ну, повністю вже крякне, тоді так. <laughs> Мого єврея треба буде вмовити і купити новий айфон. Просто купувати Android, щоб було, щоб не позоритися з кнопочним телефоном, ну, я не бачу сенсу. Так, я живу в Харкові, це, як хтось каже, хтось живе в Харкові, хто не живе в Харкові, що це таке місто понтів. Я десь з цим згодна, але для мене там, купити iPhone, а не Android, це не про понти, це про зручність. От.
Поки що мої понти, це ось це. Я нормально, до речі, ходжу з ним. Треба тільки звикнути, що треба і один, і другий телефон брати з собою, і все. От. Ну, є трохи незручності з тим, що в мене немає мобільного інтернету. Ні, тут є камера навіть, знаєте, на цьому телефоні, але, ну, звісно, там немає нормального інтернету, і треба тільки з Wi-Fi сидіти. Ось така вам інформація. Не всі блогери ходять з останніми айфонами. Ось так. <laughs> Ну, це я, звісно, жартую, бо блогери також люди. І навіть якісь супервеликі блогери також люди. Мишка! Хась! Що робиш? Привіт! Привіт! Привіт, мій хлопчик! Іди до мами. І всім дякую за перегляд. У мене тут на вечерю пельмені варяться. <laughs> Тільки нікому. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Я знаю, що це всі не люблять, але, будь ласка, попрошу вас поставити мені лайк, написати коментар, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, подивитись інші відео, які вас можуть зацікавити. У мене відео на різну тематику. І зустрінемось уже в наступному відео. Па-па!